Впевнена на тисячу відсотків, так крабові палички ви ще не готували. Готові це крабові котлетки з сиром та кабачком. Звучить, можливо, незвично, але на смак це фантастика. А головне, готується легко та просто та з доступних інгредієнтів. Вага кабачків повинна бути чотириста грамів, плюс-мінус. Тепер натираємо кабачок на крупну терку. До речі, це вірна назва? Цікаво, виправте мене, якщо це не так. Солимо та залишаємо на двадцять хвилин для того, щоб стекла рідина. Тепер нам потрібно натерти сто грамів сиру, я рекомендую моцарелу. Натираємо на мілку терку. Тепер нам потрібно натерти на мілку терку двісті-двісті п'ятдесят грамів крабових паличок. Все залежить від того, яка у вас упаковка. Хочу зауважити, що крабові палички можуть бути більш соковиті чи більш сухі. Більш соковиті, як у мене, наприклад, в цей раз, поділяться на волокна при натиранні, а більш сухі натруться на мілку терку. Тепер нам потрібно віджати кабачок і змішати все в одній посудині, додавши одне яйце та п'ять столових ложок борошна. А також рекомендую додати нарізану зелену цибулю і залишити трішки для прикрашання. Формуємо наші котлети мокрими руками. У вас вийде приблизно дванадцять штук, в залежності від розмірів та форми. Смажимо на середньому вогні, обов'язково під кришкою, до золотавої шкоринки. Колись готувавши ці котлети вперше, я дуже сумнівалась, як це смажені крабові палички. Але раз приготувавши, зрозуміла, це буде справжній хіт. Обов'язково приготуйте цю смакоту. Гарного дня та смачного!